Блокування на польському кордоні обговорили сьогодні на селекторній нараді. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він доручив уряду до 24 лютого прибути на кордон з Польщею, аби вирішити питання блокування. Він закликав те саме зробити і польських урядовців, а президента Польщі Анджея Дуду підтримати цей діалог.
Я хочу звернутися до польського суспільства та засвідчити українську вдячність кожному і кожній, хто розділяє політичні маніпуляції та фундаментальні питання національної безпеки. Я хочу звернутись до уряду Польщі, до пана прем'єр-міністра Туска та міністрів Анджею. Пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог.
Українське зерно не залишається в Польщі, а проходить транзитом. Цю інформацію підтвердив і тамтешній заступник міністра сільського господарства Міхал Колодзейчак. Його слова опублікували місцеві ЗМІ. Посадовець стверджує, що ані зернові, ані кукурудза, ані ріпак не залишаються в їхній країні. Проте мітингувальники зупинятись не збираються, кажуть, навіть запросили приїхати владу для вирішення питання.
Ми вже запросили нашу владу зверху, з Варшави. Ми ще не маємо відповіді. Тому, як я сказав, ми тут стоїмо не для того, щоб порахувати, скільки йде сільгоспродукції, а хочемо переконатись, що вона не потрапляє до Євросоюзу.
Ганьба і сором. За дії польських протестувальників на кордоні вибачилася перед українцями генконсул Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич. Вона наголосила, що загострення ситуації з блокуванням українського експорту, висипання зерна з вантажівок на дорогу та інші провокації з боку протестувальників – все це є неприпустимим, особливо в той час, коли Україна потерпає від російської агресії.
Я не можу більше мовчати з любові до батьківщини. Я не можу вдавати, що не бачу цих дій, які ганьблять Польщу на польсько-українському кордоні. Вибачте, дорогі українські друзі, те, що відбувається, не може бути справою рук моїх співвітчизників. А що сьогодні роблять польські фермери та перевізники? Я не вірю, що вони поляки. Справжній поляк ніколи не вдарив би ножем у спину своїм сусідам, які борються за свободу.
Відреагували на протести фермерів і в Єврокомісії. Право на мирні протести є важливою складовою європейської демократії, але на акціях, які відбуваються на польсько-українському кордоні, не може бути місця для насильства. Влада Польщі має забезпечувати правопорядок. Про це йдеться в рішенні координаційної платформи щодо експорту і транзиту української агропродукції. Засідання відбулося напередодні. Говорили про пошук рішень, що були б в інтересах як України, так і Євросоюзу. Платформа Єврокомісії привітала відновлення торгівлі через чорноморські порти України. Водночас наголосила, коридори солідарності залишаються важливими як цінна альтернатива, особливо в довгостроковій перспективі.
Україна найближчими днями запустить експорт своєї продукції через Дунай у відповідь на блокаду кордону польськими фермерами. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Олександр Кубраков в ефірі телемарафону. Чорне море досі залишається головним шляхом експорту, та тепер Україна розвиватиме ще й дунайський кластер. До блокади продукція з доданою вартістю в основному йшла через Польщу. Міністр каже, що найближчим часом перші баржі з контейнерами підуть до румунського порту Констанця, а далі по Дунаю вгору до Німеччини та Австрії, в обхід Польщі, де триває блокада українського експорту.